That the most important thing is to
Найважливіше, щоб після припинення вогню Україна продовжувала користуватися західним пропуском і західним сполученням, щоб Україна не залишилася в сірій зоні.
have Ukraine continuing Western path and Western linkages after ceasefire, so that Ukraine wouldn't stay in the gray zone.
Війна ведеться українцями саме за те, щоб бути частиною Заходу, і ми підтримуємо цю мету, і тому ми підтримуємо ті європейські країни, які хочуть відправити війська в Україну, аби їхні чоботи стояли тут, на українській землі.
So the war is conducted by Ukrainians just to be a part of the West, and we are supporting this aim.
Ми знаємо, що серед таких країн є Франція, Великобританія, а також зовсім недавно Португалія прийняла рішення про це.
And therefore we support those European nations, those European countries want to send troops to Ukraine, to have boots on the ground here.
Ми також хочемо бути частиною коаліції охочих, проте не будемо надавати свої війська Україні, бо ми є країною, яка межує з Росією по Кенігсбергу, а також з Білоруссю, де у нас є російські війська.
We know that it is, among others, France,
Тому ми не хочемо посилати наші війська, щоб не робити вразливими наші території, які межують з Росією і з Білоруссю.
Great Britain, but also just recently Portugal decided.
І це, на мою думку, цілком зрозуміло.
What about Poland? What about
And of course, we also want to be a part of the coalition of willing.
Тому у нас інша роль у цій коаліції, і ми, безумовно, хочемо залишатися частиною цієї коаліції.
However, we will not provide our troops to Ukraine because we are the country bordering with Russia in the Königsberg Oblast and with Belarus, where we have Russian troops.
Наша роль як країни, що забезпечує логістику та інфраструктуру, що вся підтримка і вся логістика для цих військ і для української армії в майбутньому приведе до Польщі. І, звичайно, ми розуміємо, що коли буде прийнято рішення про створення безпольотної зони над певною територією України, Польщі, Польща також слугуватиме базою для цієї місії.
Therefore, we don't want to send our troops not to make the territories bordering with Russia and with...
Okay, what I don't understand about the non-fly zone over Ukraine.
Уточнення про непольотну зону над Україною.
What does mean?
А що саме це означає?
Okay, so no-fly zone is means that
Це означає, що країни, які є або будуть членами цієї коаліції, нададуть свої військово-повітряні сили для боротьби з балістичними ракетами, що летять з Росії на певну територію України.
countries who are member, will be a member of Coalition of Willing, will provide their air force to fight against ballistic missiles
Ця територія України обмежена дальністю польоту літаків з Польщі або, можливо, з інших країн, що межують з Україною.
flying from Russia to certain area of Ukraine.
Do you believe in the end of the war in Ukraine in this year?
Чи вірите ви у закінчення війни в Україні уже цього року?
I believe it is possible to have a ceasefire, and I believe that when the West, especially Europe, but with American backstop,
Я вірю, що припинення вогню можливе, і я вірю, що коли Захід, особливо Європа, але з американською підтримкою, долучиться до підтримки України, то вона буде стабільною.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.